Весна. Хай буде весна. Там, де ми стоїмо до кінця. Нічого не, <laughs> не кажу, бо нічого не хочеться казати. Такий треш стоїть. Ось. Що, ну, якось виправимо. А, ні, скажу. Коли всі в такому шоці, що творить Трамп, його этот Маск і вся шушера. Нам однієї шушери було мало, тепер у нас дві шушери. Ну, точніше, три шушери. Тобто Путін, Зеленський, Трамп, капець. А так ходиш і думаєш, ну, фіг, ну, ну фіг з ним, то есть, ну і що? І я так подумав, а чому такий, ну, якось так я достатньо флегматично це сприймаю. А потім я згадав, що з чого все починалося. Якщо для нормальних людей двадцять четвертого лютого було це все ж таки, хоч і в нашій країні, але ж десь там почалася війна. І може, ну, може кому там ракета прилетіла і все. А далі типу, тільки по телебаченню дивись і думай, захистять нас, нас чи не захистять. А Херсон двадцять четвертого лютого так трохи в шоці просидів, пробігав, змітаючи е, продукти в магазинах. А двадцять п'ятого ми були вже за лінією фронту. І цей фронт тільки уходив, уходив, уходив. І ось тоді можете уявити, уявити наші почуття. І, власне, тоді люди ходили та, такі, ніхто, особливо от так на публіку, тобто ніхто не панікував, не, не суетився, не кричав. Тому що всі так принишкли і думали, мама моя, блін, і що ж це буде? І що буде, не було зрозуміло абсолютно. І далі, <laughs> ну, зрозуміло, що далі буде тільки хуже. І далі ставало все хуже і хуже, гірше і гірше. Ось.
І це ми через <laughs> таке вже пройшли. А тут, ну, Трамп, ну да, ну фіг з ним. Але ж гірше вже було. <laughs> Тому, ну, <laughs> один раз пережили, а що ми пережили? Блокаду, пережили окупацію, пережили, ну, вже третій рік під арти-, артилерією. ГЕС на нас спустили. Ну, що з нами не робили поки, це ядерний удар. Це єдине, чого херсонці ще не переживали. А все інше, все вже було. <laughs> Тому чим нас можна здивувати? Подивимось, якось будемо чинити спротив, як завжди. І вистоїмо, і переможемо. Яка весна, а? Який Херсон? А, яка краса! Це міська рада. Боюсь помилі-, помилитися. Ну, звісно, ніякої міської ради там нема. Міська рада як, за, за, як все в Херсоні. Як закрилося двадцять четвертого квітня, лютого двадцять другого року, так більше і не відчинялося. Як А Т Б, ось зараз покажу. О, оце вхід в, ну, не тільки в А Т Б, а величезний такий торговий комп, торгівельний комплекс «Адмірал». Як зачинився він, ну не прям двадцять четвертого лютого, а там ще три дні вони розпродали все, що було. Товар закінчився і все. І все, <laughs> і більше нічого не, не, не відчинялося. Таке, таке, таке життя. Буду розповідати про наше життя і нашу історію в Херсоні. Не стільки про події, тому що події... Скільки я там вже на... А, п'ять хвилин вже натрепався. Мене постійно сварять, що я записую довгі ролики, а довгі ролики... Ніхто, Ваня, не буде тебе слухати так довго. Навіть, е, як що, Віталій Портников записує вісім хвилин максимум. <laughs> Ти, ти подумай, де ти і де <laughs> Віталій Портников. Ну отже, це я нічого не хотів <laughs> казати вначалі, спочатку.
Все, живемо, боремося. Весна прийшла, зиму пережили. Це розбита мореходка. Е, не ті, не те, що у нас, у нас все побито, а вона знищена повністю зсередини. Туди так щось, з- ну, не знаю, КАБ чи не КАБ, чи багато арти. Ну, отже, вона вигоріла. Як і моя школа, гімназія двадцята, теж, ну так їм вона щось е, було поперек горла, вони її шарашили протягом там декілька місяців. Ну, не кожного дня, а так там навесні, потім на початку літа, потім в кінці літа і двадцять, ще двадцять третього, не двадцять четвертого. Боже, скільки ж ця війна тягнеться та.